Привіт всім любителям, хто любить щось ремонтувати. Ось така проблема. Таке от сталося невеличке ДТП. Постаратися зробити, щоб було мало видно, що воно тут робилося. Ось це я хочу зробити. Ось тут розшию. Ось тут все, оце треба закльопки ці всі повисверлювати. Так, ось така проблема. Зараз більш видно вже. Ось так удар прийшовся і тут вже порвало виходить. Казалось, рубати ще проще, ніж сверлити, бо вони прокручуються. Показую, що я буду робити. От буду тут відрізати. От рама, як його удар як прийшовся. Все. Тут ще уголка повредило на цьому, що лижа держиться, що машині не заїжджати. Ну нічого, це я потім теж вирівняю все. Підрізав ось тут, ось тут і отут всередині, бачите, прорізав уже, бо потім я, ну не знаю, як там я долізу, там ще накладки внутрі. Не знаю, чи вам буде видно. Я покажу, от бачите, такі накладочки, їх потім треба буде убирати. От. Вирішив все-таки тут прорізати, де буде вставка. Бо потім не знаю. Ось бачите, я відрізав. Ну не до кінця, там не дорізав трошки і низ не різав, бо буду перевертати, потім вже подорізаю. Давай сюди. Давай туди, мені треба буде положити, щоб я знімав, поняв, туди, а не ракурс. Бачите, я там вже порозрізав. Ну, от такі. Хочу зняти ось. Повністю ось і хочу зняти, щоб вони мені не мішали. Так, зняли ми ося.
Так от поднадрізав. Ну, розрізати не все так просто. Обходив тут ще, бачите, усилителі. Обходив усилителі, різав як попало, а зараз, щоб їх оставити, буду підрізати, ну тут попідзачищаю, все побачите, коротше, отак виглядає. О, бачите, тут вже й полопавши. Заодно вже тут буде. От така от справа, дивіться, тут полопавши, тут а то ні. Це теж треба буде підварювати, а так воно не піде. Треба буде повирізати і поварити. За що говорю? Візьмеся, вроді мелоч, а куча нюансів. Ну, я вже знаю, я не перший раз щось роблю подібне, ну, раз не робив. Покажу ось. Оці ставочки теж повирізаю і зроблю цельні, вони будуть соєдиняти все. Провода прив'язав, щоб не порізати, бо якраз тут, бачите, треба акуратно. А цього уголка не знаю, взагалі думаю, мабуть, зараз коли доберуся сюди, зріжу і новий кусок такого варю, і все, щоб не мучитися. І тут попідрізаю, позачищаю. Оцей тільки не знаю, як кусочок. От вам видно. Ось тут вирізати, звісно. Тут ще може якось залізо вирізати, а зверху не знаю, буде якось ламати чи що. І тут ще, бачите, ну, трошки треба помучитись зараз буде. Що страшно зроблю. Все позачищав, от бачите, все попідганяв під сварочку. Так, ось уже заготовочка сюди зігнули. Зараз буду я її вставляти. Незамінна штука. Все. Зараз буду варити.
Все, товариші, вертикалочку заварив. Ось так це виглядає. Ось так, бачите. Гарнесенько. З іншої сторони все проплавлено. Все, заварили другу сторону. Все, ось так виглядає. Ось таким от апаратом. Don Mig 280, я на нього вже обзорчик робив. Хороший апарат. Так, вставочки, усилителі. Тут буде варитися, тут треба добре зачистити. Ось так вставляємо. Вона вам видно. Ось так вставочку. Сюди. Так. Хотів, бачите, от попроварював. Не знаю, видно вам, не видно. Трошки темновато. Оці верхні уголочки ці, що поставив, буду перекидати лафета, все-таки варити, бо потолочити нема смисла. І екран тут можна перекинути, щоб не мучитися. А, ще буде, що саме більше мені буде тут зараз ще тяжко, треба буде оці отвори, получається, чітко поставити якусь точку спереді, і вони мають бути рівнесенько, тому що якщо нерівно поставити, буде резину їсти. Буду старатися його розмітити як найточніше. Так, розмітив я, товариші. От уже маленьким на 3 сверлом посверлив. Ця сталь добре сверлиться. Зараз буду так, щоб менше розбивалося, буду, не знаю, на 5 чи на 6 взяв, і на 7 чи на 8. І потім уже на 12 тут будуть 4 отвора.
Все, ось так виглядає. Болти заходять. Все чітко. Головне, якщо сверлите і треба чіткий розмір, не забувайте, сверло желательно так кернером вдарили, потім 3, 5, 7. Допустим, можна ще пройти дев'яткою, а тоді вже 12-ю. Так буде у вас більш точніше отвір, бо ця дрелька, вона вправо-вліво трошки гуляє. Все, отак, все заварив. Бачите, ці шви оці показую вам. Все так чітко. Все. Зараз буду перекидати і попроварюю ізнутрі. І, в принципі, буду вже заканчувати. Попідчищаю і, в принципі, вже все буде готове. Ось я вже буду ставитися потім, коли покраситься, нема смислу. Віра, віра. Закінчив я цей лафет. Ось так покажу вам зараз. Ось так виглядає. Все приварив, все гарненько. Шовчики такі. Ну, він ще буде чиститись, людина буде чистити його, до покраски готувати. Отак по моїй роботі я вже все закінчив. Все лижі навіть доробив, опори не було, я нові поробив, щоб вони не випадали. Там кусок уголка тут підварив тріщини, теж будуть чиститися, ті, що були. Все, і як бачите, ось от по оригіналі як було. Вставочки, закладочки, ці от усилителі, все. І тепер дивіться, як я тут поробив. Точно так же все само. Тоже пластини, поварив. Бачите, да, от тут все. Все, коротше, зробив. Чітко, я тут не бачу, що, ну, отак все. Все суперово. Все десь зайняло 3 дня. Це вся робота.
Ну, я думаю, що хто не розбирається, не побачить, да, що воно тут щось ремонтувалося. Все. Кому понравилось відео, ставимо лайки. Всім всього самого найкращого бажаю. Якщо зацікавить, можливо, когось щось зробити комусь. Багато чим займаюся по сварці. Є автомобіль, їжджу, варю. Можливо, в Житомирській області, Вінницька область, також, ну, сам з міста Бердичева. То пишіть в коментарях, запитуйте номер, якщо буде цікаво. Я дам номер телефону, пообщаємося. Все, всім всього самого найкращого. Будьте здорові!